Так, друзі, всім привіт! Коротке відео про те, як зняти лючок бензобака, іменно оцю кришку на Гольф 4. Ну, воно також і на Гольф 5 підходить такий спосіб. Значить, беремо зірочку Т20, отаку Т20, і відкручуємо ось оцей саморіз. Так, відкрутили. Далі відкручуємо саму пробку. І тоді тянемо всю цю пластмаску і витягуємо назад. Трошки незручно одною рукою. Отак, все. Лючок у нас в руках. Минута. Минута і готово. Все, всім, кому сподобалось, кому знадобилось, ставте лайк, підписка. Всім дякую, всім добра.